Чи зможу я піднятися кар'єрними сходами? Так. Так, більше інформації зараз. Ще як. Однозначно. Просто може таке бути, що кар'єра, яка принесе саме вам великі достатки, тобто матеріальні блага, і ви от будете відчувати, що можете собі дозволити абсолютно все, чого ви хочете, це може бути, що вам потрібно буде переїхати саме не там, на тій професії, роботі, місці, де ви працюєте, а можливо, вам треба буде змінити кардинально роботу або поїхати просто за кордон, і саме там ви зможете ось і отримати нову посаду, і можливість кар'єрного росту, і плюс це принесе вам величезні матеріальні блага, гроші, фінанси будуть дуже круто зростати і рости. Ой, аж тепер замітила, що не тим боком.